Система AJAX призначена для ефективної охорони вашого будинку. Завдяки цій системі, датчику та спеціальному застосунку ви можете самостійно організувати охорону вашого будинку. Як це працює? Реагує на відкривання, зміну кута нахилу та удари. Датчики працюють на своєму каналі зв'язку, який розповсюджує хаб. Датчик має власну батарею живлення, яка розрахована на 5 років. В застосунку відображається заряд батареї датчиків. Вбудовані сенсори відчинення, сенсор ударів, сенсор нахилів, які можна відключати на нічний режим. У застосунку є пульт керування охоронною системою. Система є сертифікованою, за бажанням ви без проблем можете укласти угоду з будь-якою охоронною компанією.
Використовується в приватних будинках та комерційних приміщеннях. Важливо у власному будинку почувати себе у повній безпеці. Заходьте до нас, наші менеджери з радістю допоможуть вам з вибором.